Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні познайомлю зі своїми сортами гейхер, які мають жовті салатові відтінки та деяких сортів, які мають цікаві малюнки по листях, які також мають такі жовто-салатові основні кольори. Зараз перед вами сорт гейхери Red Lightning. Цікава вона дуже таким малюнком, дуже-дуже гарним, яскраво червоні такі прожилки по салатовому листю. Трохи колір змінюється салатового від яскравого такого жовтого до більш такого яблучного відтінку. І цей сорт я можу віднести до гігантських, оскільки кущик молоденький, то листочки ще, бачите, не дуже крупні в ньому. Оце старий листочок більш-менш крупніший за інші. У багатьох сортів і сортів гейхерил є малюнки, такі лапки по центру, прожилочки, які більш темні, але ті прожилки такі більш коричневаті, а саме цей сорт має яскраво червоні такі жилочки. Сорт вражаючий, байдужих немає. Всі, хто бачили цей сорт вживу, завжди попросять його, але він великий тугодум. Дуже мало дає поділок для розділення, можливо, одна або дві за один рік. Тому б я не сказала, що кущ такий плодовитий, але за рахунок великих листочків, бачите, він заповнений. Це череночок однорічний. Він дуже-дуже гарний. Маточний кущ у мене вже загинув. Дуже сумую за тим кущем, бо в ньому було багато поділок, але цієї весни він не вийшов. Хоча багато зим він досить таки добре наростав і добре зимував. Виходив з весни також в кращому стані. Дуже я рада, що в мене хоч одна поділка залишилась. Неймовірний, гарнючий, прекрасний сорт. Поряд із ним сорт Green Spice. Він до жовтих, звісно, не відноситься, але я його віднесу до сортів, які мають гарний малюнок. Зараз малюнок нічим таким цікавим не відрізняється, але я знайду фото, вставлю вам, як він виглядає навесні.
Схожий до більшості зелених сортів, тому я відокремлювати в окреме відео не хочу його, хай залишиться посеред цих салатових сортів. Якщо поглянути в цю зону, то найяскравішою плямою буде виділятися оцей сорт. Це сорт тірамісу. Зараз він змінив свій колір і виглядає повністю такий лаймовим, салатовим і має такий злегка мармуровий малюнок. Листочки в ньому середнього розміру, круглуваті, але мені подобається його весняне забарвлення цього сорту. Також додам фото, оскільки навесні прогавила і не відзняла цей сорт, тому буду додавати фото. Також малюнки ці ще з'являться наприкінці осені. Дуже мені подобається забарвлення цього сорту, таке центральне помаранчеве таке пляма. На сонці жовті сорти пригорають і мають такий негарний вигляд, можливо, це ще й хвороби тут додавалися. Але бачите, зараз кущик свіженький. Ну, на сонці жовті сорти себе негарно почувають. Так.
Виявилось так, що серпень не найкращий час для сортів, які мають цікаві малюнки. Бачите, цей сорт також має такий яблучний відтінок листочків, а малюнок такий тьмяний залишився. Це сорт Master Paint Gauguin. Дуже цікавий. У мене є декілька сортів, які в деяку пору року чимось схожі між собою. Це в мене є Пікассо і є Циркус. Їх на картинках можна навіть сплутати, але навесні вони настільки відрізняються своїм малюнком, що мені захотілося мати декілька художників. Master Point – це мастер-художник і назва прізвища, ім'я людини, художника. Добавлю фото. Зараз такий яблучний спокійний відтінок. Поряд ще гейхерела Stoplighting, вона яскравіша. Один кущик у мене тут росте в ґрунті, інший у мене росте в горщику. Листочки не крупні. Ось тут вже починає проявлятися такий цікавий малюнок на нових листочках. Округлі листочки, досить таки дрібненькі. Ну, ходімо, покажу інші сорти. А зараз ви бачите сорт такого приємного лаймового кольору з цікавим мармуровим малюнком. Це сорт Мускат. Якщо порівнювати його з зеленими, то він настільки яскравий, такий колір має. Я захотіла декілька кущиків мати в своєму саду, тому в мене їх зараз два або три навіть. Третій щось не дуже себе гарно почуває, мабуть, йому щось не сподобалося. Бачите, молоді листочки більш яскравіші, листочки круглуваті. Зараз вони тут не трохи дрібніші, вони зазвичай трошки-трошки крупніші бувають. Бачите, такої круглої форми.
Є кілька схожих таких зелених сортів з таким малюнком, але цей значно відрізняється своїм кольором, значно яскравіший. Тут поряд у мене росте сорт гейхери, це Miracle. Зараз вона повністю лаймова і не має ніякого малюнку, але її центр згодом забарвиться. Навесні він також забарвлений. Чимось схожа ця гейхера до сорту Delta Dawn. Delta Dawn також в мене є, але на дачі і я її не відзняла. Якщо знайду фото обох сортів, то добавлю. У цієї гейхери також круглі листочки. Зараз вона нічим таким не відрізняється, але яскравіша від зелених. Навіть оці старі листочки, вони яскравіші за зелені сорти. Трохи проглядається зараз така мармуровість, але все ж таки він гарний навесні і пізньої осені. Одразу відмічу, що цей сорт мав гарну розмальовку, коли він бачив більше сонечка. Коли в мене він ріс в тіні, на півтіні, такі, що сонечко не потрапляло туди ніколи, то сорт був тьмяний, малюнок не проглядався в повній мірі. Я б сказала, що він зовсім не проглядався. Тому такі сорти, як Delta Dawn і Miracle, садіть так, щоб вони бачили сонечко. Ну, не в самі спекотні, звичайно, години доби. Ну і, звичайно, яка колекція гейхер може обійтися без цього яскравого сорту, такого покрученого, це Лайм Мармелад. Ніжки у Лайм Мармелад мають темний колір. Цим він відрізняється від Лайм Рікі. Хоча за листочками обидва сорти трохи схожі. Ну, навіть не трохи, а дуже схожі. Подивіться, який яскравий, гарний, покручені листочки. Дуже гарно він підходить таким сортам, як Мармелад, Канкан. Садіть поряд, вони дуже гармонійно будуть поряд виглядати. Також біля цього сорту у мене тут примостився сорт Pretty Pistache.
Не хоче ніяк цей сорт рости в моєму саду. Ніжки в нього, бачите, світло-рожеві. На дотик він м'якенький дуже, листя кругленькі, мають опушеність. На опушеність не тільки на ніжках, а на самих листочках. Ось так виглядає цей сорт. Не знаю, чому я посадила їх поряд. Мабуть, тут просто виявилося місце, тому тикнула. Ну, але хай буде так. Ось так виглядає в серпні сорт Циркус. Малюнок зараз зовсім не проглядається. Ми бачимо, що він має такі прожилки темненькі. Листочки в нього більш-менш такого крупнуваті, середнього розміру, я б сказала, більш ніж середнього. Зараз не саме найкращий час для цього сорту, щоб показувати його дійсно таку красу вражаючу. Ось бачите, цей листочок крупніший за інші. Деякі старенькі листочки також мають розмір побільше. Зараз добавлю фото, як він виглядає навесні та восени. З цього кущику я брала живці на вкорінювання, тому він такої неправильної форми. Гарно ось виглядає так з гейхерелою Solar Eclipse. Solar забарвилась уже так гарненько, але сьогодні про гейхери все ж таки. І є у мене ще ось такий сорт гейхери, яскраво-салатової, навесні жовтої. Це гейхера Гуакамоле. Це гігантський сорт гейхер, але, бачите, в мене досить такі дрібненькі в нього листочки, але кущики наросли гарно. З цим кущиком в мене двічі траплялися пригоди, тому він в мене такий маленький. Перше літо, коли я його придбала, то його під'їв хрущ, корінь цього кущика. Мені вдалося врятувати. Вчасно я помітила це і наробила черенків, які вкорінилися і подавали надію, але взимку в мій череночник Прийшла жити мишка, яка понаривала нори, повиривала мої живці гейхер і позакапувала їх зовсім з головою. Коли я відрила їх, то корінці на цих двох кущиках були, листочків майже нічого не було, якщо щось було, то зламалося, але вдалося відходити і, бачите, наросли вони гарненько. Сподіваюся, що вона в мене також буде колись гігантською, як і декілька інших сортів в моєму саду. Має таку бархатистість, опушеність. Ніжки також опушені. Ніжки мають трохи-трохи темненьке забарвлення. Ну ось такі салатові плямочки. І з дуже-дуже гарних сортів, які інколи також вражають, у мене ще сорт Електра. Зараз він такий яблучний і має, бачите, такі розмальовки червоненького кольору, але більшість половини літа і навесні це була жовта гейхера. Вона відрізняється зовсім від Red Lightning, вона меншого розміру, і я навіть не знаю, як так їх порівняти. Мабуть, було б гарно все ж таки показати обидва цих сорти поряд. Цей сорт не настільки опушений, достатньо матовий, а той сорт Red Lightning більш такий оксамитову таку поверхню має. Мабуть, я зірву листочок і покажу обидва ці сорти поряд. Тут в мене багато на цій ділянці яскравих таких салатових плям, і вона сяє завжди як сонечко, так що назву їй дали відповідну. Ось я повернулася до сорту Red Lightning і покажу сорт Електра поряд. Звісно, що той, що той сорт навесні мають більш жовте забарвлення, але зараз Бачите, досить такі схожі кольори. Насиченість жовтого кольору влітку ще залежить від місця посадки. Якщо більш сонечка має, то гейхера більш яскравіша буде. Ось такі електричні розряди у мене ростуть в саду. Так, ще в мене є кілька сортів з малюнками. Зараз вам покажу.
А це такий салатовий, це сорт гейхери Світарт. Навесні вона яскраво жовта, настільки жовта, що має аж помаранчевий такий відтінок. І вона ще цікава тим, що в неї ось такі яскраво рожеві квіти на короткому цвітоносі. Тому, коли їх багато, це так гарно виглядає, таке поєднання контрастне. Я вважаю, цю гейхеру можна віднести до красиво квіткуючої. А ось поряд це молодий сорт гейхери Циркус. На дачі вона у мене так виглядає. Молоденька, гарно наросла. Видно, що їй тут сподобалось в цьому кутку. Світарт достатньо маленька. Бачите, листочки в неї значно дрібніші. Циркус видає більші за розміром листочки. Зараз малюнок не дуже проглядається в цю пору року. Дуже гарно цей малюнок навесні та восени виглядає. Це гейхерела поряд. Отак на контрасті три сорти висаджені.
А Master Paint Picasso в серпні має досить таки гарний малюнок, виразний. Бачите, жилкованість проявлення яскравіше, ніж в таких схожих сортів.
Винна така темна жилкованість. Бачите, центр світліший, края більш темніші. Також змінюється цей сорт на протязі року, в різні пори року виглядає по-різному. Тому всі ці сорти неможливо сказати, що вони однакові, вони зовсім відрізняються, зовсім різні, розглядати їх дуже цікаво, ці малюнки змінюються. Навесні, звичайно, всі гейхери з молодими листочками дуже прекрасні, але й восени їх забарвлення також такими кольорами виблискує, що я не знаю, хто в нас є такий садовод, який не хотів би мати різні сорти гейхер в своєму саду. Бо різноманіття їх таке дивовижне. Можна, якщо навіть це сад в природньому стилі і не хочеться дуже яскравих плям, можна висадити якраз такі сорти, які будуть трошки врізноманітнювати ваш садок, а не так яскраво виглядати, як, наприклад, оці сорти. Більш спокійно на душі. Справедливо назвали ці сорти ім'ям художників. Дуже вони гарні. І ще у мене є один сорт, мабуть, останній на сьогодні з малюнком, сорт гейхери. Це меланж. Меланж, бачите, зараз сяє настільки жовтим кольором, але вона також має своєрідний малюнок. Я добавлю фото. Цей сорт придбала я десь 3 роки назад, і настільки він стабільний, виносить всі наші весни, зими і всю непогоду, і має дуже цікавий малюнок. Ось, бачите, кілька сортів, але всі вони різні. Зараз добавлю вам фото цього саме сорту. Листочки цього сорту мають таку невеличку хвильку. Влітку, бачите, такий жовтий мармуровий малюнок. Але він дуже-дуже відрізняється. Він не має таких вздуттів, як, наприклад, ось на листочках Пікассо і Гогена є такі, як би вам так показати,
Як вздуття на листочках. Це прожилки створюють такі бугорки. Тут листочки рівні, гладкі, але малюнок навесні дуже такий гарнючий, гарнючий. Ну ось, пробіглась я по своїм сортам, можливо, якісь сорти я пропустила, можливо, якісь сорти просто зараз не так гарно виглядають і показувати мені їх не дуже хочеться. Але ознайомити вас з своїм маленьким асортиментом і розширити ваш кругозір мені дуже хочеться. Тому пишіть мені, дуже буду рада читати ваші коментарі. Дякую вам і до наступних відео.